Духовний провід двоє івано франківських священиків поїдуть у зону АТО. Рішення допомагати бійцям на сході України вони прийняли самостійно. Тепер чекають лише схвалення від Міністерства оборони. І, хоча таких складних обставин, як зараз у державі, продовж останніх років не було, українське капеланство каже отець Олег Каський, має глибокі традиції. Вони будь там, щоб разом з солдатами помолитися і підтримати їх, і потішити, і висповідати, адже Бачимо ці проблеми, які є, солдати також потребують особливіший спосіб допомоги і священника, і Божої ласки, і молитви. Тобто, це не є щось нове, тому що ще митрополит Андрій Шептицький, українська Галицька армія, і інші вони мали завжди капеланів, гракотольських священиків, і зараз, якщо подивитися на практику європейських країн. То капелан священник ще завжди присутні не лише капелани, але й правоохоронці на Донеччині та Харківщині знаходяться працівники Прикарпатського Даї від сержанта до майора. Тиждень з ними перебував і начальник обласного управління Ярослав Ковальчук. Втім, через службові обов'язки повернувся. Наразі охороняти блокпости та здійснювати супровід у зоні АТО залишилися дев'ять інспекторів з Івано-Франківщини. На даний час у відрядженні у нас знаходиться дев'ять чоловік. Несуть службу хлопці, шість чоловік несе службу в Ізюмі. На блокпостах і три чоловіка в червоному лімані. Вони поїхали службовим автотранспортом. Поїхали наших дві шкоди і посад службовий на на, на тому транспорті вони несуть службу. Тривалість відрядження місцевих працівників дає місяць, половину цього терміну вони вже відслужили.